Ми біля будівлі, яка колись була серцем фінансового життя Роздільної – банку "Україна". Сьогодні тут розміщується пенсійний фонд, але ці двері добре пам'ятають інше – десятиліття самовідданої праці банківських працівників, для яких ця установа була не просто роботою, а частиною життя. У 2000-х роках банк "Україна" припинив свою діяльність, але колектив не розпався. Зберіглася унікальна традиція зустрічей, де колеги, зокрема під керівництвом Василя Леонтійовича Чепіля, згадують минуле, діляться спогадами і обговорюють виклики сьогодення. Редакція «Медіа Вперед» мала честь побувати на одній з таких зустрічей, щоб зафіксувати щирі емоції, пам'ятні історії та незгасну силу людської єдності. Запрошуємо вас до перегляду!
По своєму життю я ніде ніколи не просився. Я приїхав після армії в Роздільну, і мене пригласили на роботу в районо. Я в районо працював до 65-го року. 13 квітня 65-го року по предложению управляющего Драгомирова, по приглашению, я перейшов на роботу в Роздільнянське відділення Госбанка СССР, так як воно тоді називалося. І з того періоду почалась моя банківська справа. Працював інкасатор, шофер, поступив тоді фінансово-кредитний був інститут, а зараз він називається економічний інститут, університет. В 67-му році перевели мене в кредитний відділ, вже на повишення пішов. В 70-му році я закінчив Інститут народного господарства і працював кредитним інспектором, а банк тоді осуществляв контрольні функції, то ми перевірку робили. У нас було 14 колгоспів, 11 радгоспів, 13 будівельних організацій і другі, железна дорога, управління механізації, щоб до железної дороги, автопредприятия, сільхозтехніка. Це багато було. У кредитному відділі з начальником відділу було 8 чоловік. Согласно приказу розподілена клієнтура, якраз тоді видавали кредит на переселенське будівництво. І за один рік совхоз Степной 63 домика побудував переселенських за счет кредита банка.
А потім пішов по службі. Багато мені предлагали в Івановці, щоб не зробили операцію, б не вирвався звідти. Перший секретар райкома Галіш був, председатель райсовета Шалан Емельян Андреевич, в одну душу оставайся. Я там виконував обов'язки керуючого. І мені зробили операцію, і отак я уїхав звідти. А в Ананьїв у мене вже Березовку виконував, ісполняв обов'язаності керуючого, обучав посмітного внука банковської справи, бо він закінчив сільхоз і був третій секретар райкому партії. Райком розпався, він прийшов в банк, і я його обкатував банковської справи. Отак склалося. А в Ананьїв мене опять в командировку, то покойний Іван, я був заступником, то покойний Іван Максимович мене положив у больницю, бо звідти не вернешся, каже, бо він дорожив нашою сімейною справою, бо ми, покійна жінка працювала у банку, обслужувала колгоспи. Вона була на гарному счету. Нам предлагали в Одесу переїжджати. Її в відділ кредитування колгоспів, а мене в ревізіонний відділ. Ну, ми вирішили залишитися в Роздільній. Не було у житті так, що було спокійно. Чому? Тому що банк осуществляв контрольні функції, і в нас були державні резерви грошові, велика сума. І при закритті каси кожен раз волнение. Каждый раз. Потому что касса – это зеркало банка. Була ситуація така, звернувся Кривопляс Анатолій Васильович покійний, получити кредит на будівництво мельниці. Ну, я подивився, бо це ж все у в'язку треба робити, профінплан із годовим отчотом і план на перспективу, які доходи, що погашати. І в його не вийшло, не стикувалося. Я йому відказав. Потім Сергій Рафаїлович Женівецький в колгоспі проводив собрання, і він звернувся, каже: "Поможіть кредит взяти". А він говорить, в банк зверталися, він говорить, да, і що? Відказали. Ну, я ще цієї ситуації не знав, потім я узнав. І я цього розговору не знав і цього всього. Тут телеграма. Рассмотреть возможность выдачи кредита с Одессы по російська. Тоді все російське було. Возможность выдачи кредита. Я тут приглашаю покійну, та кажу: "Надежда Никитична, давай подивимося, бо серйозно, контора вже заінтересувалася". Но я цього розговору не знав.
Опять ми і так, і так, ніяк не виходить. І я даю телеграму, не предоставляється возможно. Я ніколи не запізнювався, от в мене свідетелі є, щоб я спізнився на роботу. Після обіду приходжу на роботу, і під'їжджає джип. А в банк пропускна система. Пригранична зона, паспорта, пред'являти, удостоверення личности. Мацьків стояв на дверях Славі. Приїжджає шеф Смарус Николай Николаевич, покійний, і начальник безопасности, полковник комітету госбезопасности Григоренко. Заходять, і він сразу до дежурный говорить, Мацьків, удостоверение личности. А він говорить, а з чим зв'язано? А він говорить, у нас порядок такий, на дверях написано, пред'явіть пропуск. Він заходить, привітався, я їм предлагаю сісти. Він сразу на мене: "Вы на совещании бываете?" А я говорю: "Да". "А почему не выполните мои функции?" А я говорю: "Не понял. Вход в банк, я сказал, свободный. А у вас проверяют пропуска". Я говорю: "Николай Николаевич, у нас пригранична зона, в городі ходить без паспорта заборонено. 5 кілометрів кордон. Каси не оборудовані. Случись неприятності, відповідати буду я, я цього не допущу. Тому свідання хай назначають на почті, а у нас порядок буде". А він говорить: "А що ж ви писали наверху Україна?" А я говорю: "А зі сторони емблема і написано банк і Україна. Якщо не подобається, дайте гроші, ми зробимо те, що ви скажете". Ну і тоді я позвонив, він говорить: "Давайте главу адміністрації Мірошникова тоді, Анатолія Михайловича покійного". Він дзвонить. Я говорю, зараз прийду, а Николай, ну я довів Союз порядок. Говорю: "Николай Николаевич, було б де спрятать, ваш приказ, для меня закон. Но нема де спрятать, Николай Николаевич, ви мене завтра визвете і будете з мене ж требовать, а я не в силах этого. Поэтому я решил, лучше горько, но правда". Ну і ми пішли в адміністрацію, Мірошников ізложив ситуацію, і мене Смарус Николай Николаевич, мой директор, піддержав, говорить: "Василь Леонтьевич прав".
Мірошнику сказав, це була для мене сама вища заслуга. Із 30 відділень Василь Леонтьевич в п'ятерки лучших управляющих області. Азаров Михайло Владимирович. Він у нас стажировку проходив на управляючого. І якраз мені прийшов награда «Отличник Госбанка СССР». І вона прийшла в обласну контору банка, і він говорить: "Василь Леонтьевич, як там?" Розпросив мене. Говорить: "Як вам приїду, я хочу в колектив вам вручити вашу награду". Я говорю: "Шановні, якщо обворують почту, вам буде выговор. По вашій вині, підкреслюю. Ну, крайності знімуть з роботи. А якщо обворують банк по моїй вині, то мені вища міра наказання. Тому що ззаду 6 нулей. Сума і ззаду 6 нулей. А тоді ж був закон. Хищение особенно в крупных размерах – расстрел. Я благодарю Бога і судьбу, що мені прийшлося працювати в такому колективі, якому я довіряв, і які довіряли мені, яких я поважав і любив як своїх рідних дітей. І це все віддається впоследствии, що ми завжди підтримували в самих критичних і трудних періодах, ми підтримували друг друга. І коли приїхали з Києва, і така непогода була, це було 15 лютого. Приїхали такі сніги, і вони приїхали, робили, Галя не дасть, главний бухгалтер мій. Вони говорять: "Розходьтеся, ні один не з міста не звільнив". Говорять, вже просять, ідіть додому. Я думав, їх пригласить на обід, а вони говорять: "Ні, ми тут пообідаємо, щоб більше записати". Шукали і просто, от є свидетелі, у вас просто нема що писати. От просто нема що. І тоді я посиділи вже, повечеряли всі вместе, а вже 12 годин ночі, а вони мікроавтобус, а дорога на київську трасу трудна. Я інкасаторську машину, лопати в машину, міліцію в машину, охранників своїх, інкасаторів, вивезли їх на київську трасу. Що там ето, вони приїхали в Одесу, говорять: "Як добралися?" Говорять, управляючий нас, говорить, УАЗом вивез. А в його ж нема УАЗа. Не знаю, нас вивів з УАЗом. От таке було у нас. Всього було в житті.
Це було вообще випадково. Я не знала, що таке банк, тому що я сама з села. Я не бачила, я ніколи не була в банку. Я нічого, я просто розуміла, що там є гроші, і явно там можна щось заробити. Я подивилася, які екзамени я здам стопроцентно, і я пішла туди працювати. Я здала екзамени, поступила без проблем, при проходному балі 18 я набрала 21, 4 роки відучилася, і от я 30 років відпрацювала в банку, починаючи від рядового і заканчивая вже руководителем банка, Приватбанка. Саме-саме було то, які люди працювали там. Це була чесність, це була відкритість, це була порядочність. Ми довіряли друг другу. Я знала, що я не маю нікого підставити, і мене ніхто не підставив. Тобто у нас було до такої степені, я знала, що ну, ніколи в житті ні в банку в Україні, ні в банку, в якому я працювала в приваті, ніхто не взяв ні одної копійки з каси, і ніколи не було таке, що ми переживали би, що хтось десь щось може взяти. Оце для мене було самим-самим важним. Я спокійно спала, і колись були такі моменти, що, ну, соблазни були. То мій чоловік сказав: "Ти маєш спати вдома з дітьми в ліжку". І я оце запам'ятала на всю оставшуюся життя. Ніколи не обідь нікого, не обідуть тебе.
Но главное, я вам хочу сказати, и здесь, на этом перевале, скажу по праву, а не лесть, мы прошли так много испытаний, сохранил достоинство и честь. І коли банк розпався, ні одного цента в нас не було невозвращенных кредитів. І то, що кажуть, це розпався банк, це абсурд. Це була політична доцільність, тому що їм не довіряли, не могли відкрити банки, поки не завалили банк "Україна". Отака ситуація.